Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам мою новеньку орхідею. Це ось такий красень, король орхідей, називають ще його, ЦИМБІДІУМ. Дуже красива орхідея. Ну, багато хто не полюбляє такі рослини, такі орхідейки, тому що займають багато місця. Він дійсно великий, крупний, подивіться. <laughs> Займає практично все підвіконня. Ну, в принципі, займає таку середній ярус, можна сказати, внизу ще можна там щось поставити. Але мені він дуже-дуже подобається, я дуже задоволена, це подаруночок. Дуже красиві в нього рожеві квіти такі, вони зараз світлі, а увечері вони такі прямо, знаєте, темно-рожеві, пудрові такі, такий колір. Так, губка така в нього гарна, подивіться. Якісь такі штрихи. Одна ось така взагалі квітка з темною губою. Ой, ну дуже він мені подобається. Аромата не чую, тому що я трішки захворіла. І я не знаю, пахне він чи не пахне, але дуже-дуже красивий. Дуже гарна рослина, в нього багато цибулинок. Я не знаю, немає в мене досвіду по догляду за такими рослинами. Дивилась уже інформацію в інтернеті. Дивіться, які класні цибулинки. Великі-великі. І декілька молодих є ще приростів цибулинок. Ну, буду дивитися про нього інформацію, про цю рослину. Але я і в захваті, і також ще й розчарована, тому що, як кажуть, <laughs> ложка дьогтя, але тут не ложка, а ціле відро, мабуть, дьогтя, тому що дістала я із ґрунта цю орхідейку і побачила, що там гниле коріння. Ну, принаймні, зараз я вже його з горщика витягнула. Це я так вам в кашпо поставила, щоб показати вам. Ой, ось подивіться, що тут робиться. Це, звичайно, жах. Це жах, буду розбирати. Не хотіла я чіпати його взагалі, тому що дивилась інформацію про пересадку цих орхідей, і там, ну, не радять їх ковиряти, там ґрунт розбирати, коріння, ну, безпокоїти коріння, тому що не люблять цимбідіуми таких маніпуляцій. Але все-таки я бачу, що прийдеться туди втрутитись, бо він просто загине. Це просто розплідник кореневих гнилей. Дуже шкода, таке відчуття, що він стояв десь у болоті постійно, або десь, можливо, якесь дуже холодне приміщення, або перемерз. Ну, листя ж нормальне, я не знаю. Перемерз би листя, я думаю, і квітонос пошкоджений був, квітки всі гарні. Цибульки, цибулинки на вигляд теж непогано виглядають. Ну, немає таких прямо гнилей, чогось чорного. Передивлялась, всі вони зелені, всі класні. Якщо в кого є досвід, якщо хтось знає, що з цим робити, будь ласка, порадьте, що робити. Я дивилась, і потрібно вимочити препарат Ой, первікур, по-моєму. Первікур. Хтось радить у фітоспоріні, ну це відео, з відео я дивилася, але що потім з тими орхідеями було, ну невідомо, чи вижили, не вижили у блогерів, які їх обробляли, які їх немає інформації. І тому от я не знаю, чесно кажучи, що з нею зробити. Чи розвести легкий розчин марганцовки та промочити, може пролити. Ну, але я так більше склоняюсь до думки, що треба ті всі корінчики видалити. Оті чорні, ну, треба однозначно їх видаляти, тому що я думаю, що з них може піти якась болячка. Якась болячка може з них піти. Оце отаке у мене і радість, і розчарування. Дуже я задоволена такому подаруночку, тому що в мене таких орхідейок ще ніколи не було. Взагалі хотіла мати. Там ще потрібно, я дивилась інформацію, для того, щоб цвіла ця орхідея, їй потрібно перепади температур. Ну, в мене тут, в принципі, якщо зима холодна, тут перепади дуже добрячі, от, ну, взимку. Але влітку, от кажуть, влітку потрібно перепади, щоб були і нічні, і денні. Ну, влітку, в принципі, і тут і влітку будуть перепади, як і на вулиці. Постійно відкрите вікно, це балкон. І тут перепади є температура. Але я можу взагалі ж і до мами відправити в сад, щоб він там... Ну, це вже друге питання, тому що зараз буде спроба його врятувати. Це потрібно буде видаляти все в цю гниль і чимось його все-таки обробляти. Потім садити, треба подумати, в який ґрунт його посадити, щоб далі він не почав продовжувати гниття. Ще, я не знаю, там навіть ті корінчики, які біленькі є, вони також м'які. От я не знаю, які повинні бути корені у цимбідіума. Мені здається, що такі, мабуть, повинні бути, як у фаленопсиса. Все ж таки вони повинні бути тверденькі. Ну, оце така у мене новина. Якщо ще вдасться, можливо, і відділю оцю цибулинку, я думаю. Вона з новим ростом, ось ще одна цибулинка збоку біля неї росте. Можливо, цю цибулинку я відділю, щоб, ну, можливо, хоч щось врятувати, хоч якусь одну рослинку я врятую. Ось такий красавчик, він гарний-гарний. Дуже мені подобаються квітки, плотненькі такі, знаєте, ну, такі, як, трішки як воскові такі. Дуже симпатичні. Так що, будь ласка, якщо в кого є досвід, порадьте, що мені з ним робити. Ну, на сьогодні все. Так що будемо <laughs> спостерігати. Заходьте на мій канал, буду його чистити, обробляти, пересаджувати і подивимось, що з цього вийде. Виживе, не виживе ця рослинка. Всім до побачення, до нових зустрічей, пока!